Слава Україні! Вітаю! Друзі, не забуваємо допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. Поїхали. У мене на столі, у вас на екранах ось така коробочка десять років CIVIVI. В ній лежить ніж Elementum, який компанія CIVIVI зробила на честь свого популярного ножа Elementum першої генерації. Тому що вже є друга генерація, можливо, буде і третя, і четверта, і п'ята. Але це, це саме самий е, популярний, мабуть, е, ніж, який е, підняв цю компанію на рівень, на якому вона зараз знаходиться. Ну, в принципі, WE Knife е, головна компанія, а CIVIVI, Sencut це, ну, дочірні, це одне й те ж саме. Ну, всі про це розповідають. Така трошки історія. Так, коробочка трошки не стандартна, як звичайно йде у CIVIVI. Такий хлястик є. Інформація про ніж, його код, ну і матеріали, з якого зроблені, зроблений ніж. А саме це такий цікавий матеріал накладок Jungle Fair FatCarbon. Назва така цікава. Сталь S тридцять п'ять V N, це лезо, з чого зроблено. І бачите, що це лімітована серія дві тисячі чотирнадцятий номер. А, із дві тисячі чотирнадцятих всього випущено ножів. Ну і так ось зірки переливаються. Все, щось довго я вам розповідаю. Ось так відкривається ніж. В цьому конверті знаходиться різноманітна паперова продукція. І в такому ложі знаходиться сам ніж. Ось так. Така накладка, знак на осьовому CIVIVI. Для того, як виглядає, зараз я застосую ліхтарик і підсвічу вам.
Чим відрізняється звичайний е, накладки джі десять, ось таким чином виглядає цей FatCarbon. Так. Ну, може циганщина, може ще щось. Ну, я думаю, гадаю, що ці малюнки, вони у кожного ножа будуть індивідуальні. Кліпса зроблена з титану, ось таким малюнком. Досить красиво. Ну, на мою думку. Все, прибираю світло. Повертаємось до світла, яке за вікном. Є місце для, ну, це ніж, який зроблений, я ж кажу, що по мотивам перших елементумів. Така конструкція, все полегшено. Лайнери сталеві, відкривається за Flipper, liner lock. Хтось там любить дивитись, що там по центру. Все чудово. Увігнуті спуски. Ось такий Satin. В цьому боку, якщо можна придивитись, можна побачити назву сталі. А ось точно не пам'ятаю де, будь з іншого боку. Є індивідуальний номер самого ножа. Через об'єктив камери смартфона це не дуже видно, але ми можемо, ну, я можу вам показати, що знаходиться саме у цьому конверті. Ну, те, що я казав, різна така паперова продукція.
Наліпки, серветка, реклама, якісь гарантійні зобов'язання і ось такий сертифікат. І тут вказано, що ніж чотириста п'ятдесят сім, якщо я не помиляюсь, корявий почерк ось цього, цієї людини. Може, це не він, ну, скоріш за все, це S E O, підпис S E O і, ну, керівника і, в принципі, напевно, дизайнера цього першого Elementum. Такий присутній на коробці. З іншого боку нічого. Ну, приємна така е, інформація. Кліпса не представляється, на жаль. В серії Elementum е, зробили ось таку е, фішку, що кліпса саме в CIVIVI стоїть тільки під праву руку. Але я вже, ну, як шульга, в принципі, можу сказати, що якщо потрібно, то ви виймаєте ніж з лівого, з лівої кишені, відкриваєте таким чином і починаєте працювати. Ну, звісно, це ніж такий більше в колекцію, але є ще інші ножі Elementum, я вам зараз поруч покажу. Ніж з батонлоком. Він на цьому ножі Дамаск, ось такий карбон. Бачите, ну, може, це плівка, ну, скоріш за все, це поєднання джі десять і трошки карбону. А чим відрізняється такий в, в лапках преміальний FatCarbon? Трошки, ну, візуально більш красивий. Так, звичайний, ну, не звичайний, а такий Elementum зроблений з, з металевими накладками, а саме з латуні. І форма леза в вигляді танто.
Теж у нього є своя а, м, така цікава індивідуальна риса. І бачимо теж, що кліпса, що у батонлока, що у цього Elementum вона не переставляється. І ще один Elementum, що у мене є, це Elementum уже зроблений з логотипом WE Knife. Тут вже е, ручка зроблена з титану, і якщо подивим, подивимось, що є пази для того, щоб е, кліпсу можливо переставити на інший бік. Тобто тут уже е, компанія зробила, що е, є можливість маніпуляції з кліпсою. Тут стоїть frame lock. На звичайних CIVIVI Elementum frame lock я не бачив, тільки замки з liner lock ом, з button lock ом, slip-joint и з'явилися, але ось з frame lock ом це тільки ось під маркою WE Knife. Ось так. Трошки от під кутом, як сидить кліпса, якщо порівняти. Чудові ножі, Elementum мені подобаються. Є якась така цікава деталь у них. Вони класно лежать в руці, класно ріжуть. Різні сталі на різний смак, різну, як кажуть, кишеню. Можна собі підібрати різноманітні є накладки, є фіксовані ножі Elementum, є під різними формами леза, є умовно такі канцелярські, де можна змінювати лезо. На, там, затопилося, просто вийняв це лезо і ставив інше.
Цікава така серія у CIVIVI V-Knife. На жаль, Sencut Elementum не випускає, це більш такі бюджетні, але ось так. Якщо вам це подобається, до речі, цей такий колекційний ніж я забрав останній в CIVIVI Україна, і там була досить добра знижка. Зараз він стоїть в статусі передзамовлення і ціна у нього висока. А була знижка досить така приємна, там чуть не тридцять відсотків. І плюс ще можна було використати, ну я використав, звичайно, свій промокод, а ви вже можете використовувати тих людей, які вам теж кажуть, що є промокоди, там, наприклад, у компанії CIVIVI. Так що можете використовувати або мій, або тих людей, кого хочете підтримати. Цей ніж я придбав самостійно, і тому, в принципі, промокод я залишу, а посилання буду, буде тільки на офіційний англоязичний сайт. Там можна можете подивитись, що елементів, елементумів дуже багато. Дякую вам, що ви подивились. Купуйте добрі ножі, радуйте себе, бережіть себе і смерть російським окупантам. Слава Україні!